Дівчата, всім привіт! Починаю нове е, відео з чергового збору врожаю. Накопала картоплі. Така вона в тому шматочку, де я підкопую, вона фіговенька, скажімо так, але ну, на зараз на підкопку то добре. Той шматочок, який краще родить, то той я лишаю на зиму. Ще взяла, підкопнула чотири морквинки, таке може десь на супчик чи щось придумаю. Зібрала відеречко помідорчиків, мої улюблені рожеві, буду салат робити. Огірків також зібрала, ще три перчика. В мене там більше дозріло, а я вирвала поки що тільки три. Цибулю. Це восени я купила таку мілку-мілку сіянку на розпродажі на десять гривень я її накупила, а це вже викопала. Ну тут десь кілограм, мабуть, цибулі вийшов. Думаю, так, нехай буде. Нам на місяць її вистачить. І ще один патисон і кабачок. І, мабуть, це кабачок останній. Патисони ще не останній, кабачок, напевно, мені здається, що останній. І ще ввечері піду зріжу, у мене дуже багато петрушки, хочу її зрізати, але не знаю, чи мені її сушити, чи в морозилку, чи п'ятдесят на п'ятдесят. Буду щось думати, буду щось робити. Зустрінемося далі у фудбуці. Допоки мама сьогодні була на шопінгу, доня мамі поприбирала в будинку, помила посуд, помила все на кухні і зробила мені обід. Картопля смажена з яйцем, мартадельки це вже я смажила, як приїхала, і салат накришила огірок, помідор і, хотіла сказати, редиска, перець. Тож у мене зараз запоздалий обід. Всім приємного апетиту! Дівчата, всім привіт! Зараз буду готувати торт. Називається «Сам склепав. Імпровізація». Плюс-мінус рецепт я в інтернеті подивилася, але все одно у мене доработка. Е, буду робити бісквіт на п'ять яєць. Бісквіт буде шоколадний, додам туди молоко, е, какао, розпушувач, ванільний цукор, сіль, е, звичайний цукор, олія, е, борошно. Плюс-мінус зараз буду вам казати, скільки чого буду додавати. Розбила п'ять яєць, зараз додаю дрібку солі і буду взбивати. Так, переіграли, міні-шеф повернувся додому, тепер торта пече він. Що ти будеш зараз робити?
Сейчас буду взбалтывать яички.
Яєчки взбалтуй. Додаємо цукор, приблизно склянку. Висипай.
Я должен мешать, а не ты.
І ти зараз будеш мішати. Ось в таку пінку ми взбили яйця з цукром. І зараз будемо додавати вже без міксера інші інгредієнти. На, вручаю. вісімдесят мілілітрів олії вливаємо туди, в тісто. І повільно розмішуємо. Повільно розмішуємо, повільно. Отак.
А, це аккуратно?
Да. сто п'ятдесят мілілітрів молочка вливаємо.
Выливать?
Угу.
Выливаем. Всю молочко.
І повільно розмішуємо.
Аккуратно, то есть. Вот так.
Угу. Як думаєш, що іще будемо додавати сюди?
Ну, муку.
А іще?
Какао і, раш... і друге розпучувати.
<laughs> Розпучувач.
Додаємо один стакан борошного.
Борошного. Давай борошного добавляй.
Всю.
Ну да.
Висипаємо пачку розпушувача.
Розпушувача, вишипай.
<laughs> Висипай. Все?
Ну да.
На. Мусор.
І додали ми дві столові ложки з горкою какао, а тепер розмішуємо.
Мешать.
Додаю ще пів стакана муки, тому що, ну, борошна, тому що на цю кількість інгредієнтів тісто виходить рідкувате, бісквіт буде занадто, занадто такий повітряний. Мені треба, щоб він трішечки був е, збитіший.
И вкусно. Ну, прикол.
Ось такої консистенції має бути тісто. Не рідке і не густе, <laughs> класне.
Классно.
Да? І зараз я ось сюди підготувала вже форму і буду виливати його на форму, ставити в духовку, розігріту до ста вісімдесяти градусів, десь
И вкусно. И сма. И будем, заним... и будем заниматься кремом.
да, хвилин на тридцять, і будемо займатися кремом. Зараз будемо готувати крем, він у мене максимально простий. Сметана двадцятивідсоткова чотириста вісімдесят грамів і баночка згущеного молока триста сімдесят грамів.
Сгущенки.
Зараз будемо це все взбивати разом, просто змішати. Крем готовий. Взбиваємо сметану,
Давай.
згущене молоко. Дегуст... А! Дегустація.
Вкусно.
Вкусне.
Оно густое вкусно.
Взбивай, взбивай.
Направо, налево.
Ось такий крем у нас вийшов. Він рідкуватий, але мені, в принципі, такий і потрібен, тому що я хочу, щоб коржі гарно пропіталися. Сметана дає трішки кислинку. Цукру я не додавала, тому що за рахунок згущеного молока воно все в міру тут.
Но зато вкусно.
Тому ось такий крем готовий. Бісквіт печеться. Максимально простий тортик, але ну, він має бути смачним. Я в цьому впевнена. Це ж мастер-шеф готував. Далі розрізала я бісквіт на чотири рівні частини. Думала, думала, в яку форму його всунути, <laughs> і всуну я його у круглу форму все-таки. Тому що немає в мене квадратного такого нічого, а в противень, в якому я його випікала, він ну, занадто великий. Зараз е, тут у мене крем, тут у мене ось сюди перемолотила я те, що зрізала отут от верхушечки з бісквіта, цим я буду посипати края. І зараз буду викладати кожен шар і щедро так поливати кремом. Ну і ось такий в результаті у нас тортик вийшов. Він такий не низенький, не високий, трохи крем розтікається, але я думаю, він коли постоїть трошки, то він поглине весь той крем. В принципі, прикольний, симпатичний, не маленький, на вагу десь кілограма півтора, мабуть. А там далі побачимо, нехай постоїть декілька годин в холодильнику і будемо куштувати.
Давай газуй сюди. Прям йому скорость маленька. Ви як?
Ничего, нормально. Решила вийти пройти.
І знову я прийшла з городу, з новим уловом. Тут у мене петрушка, буду її мити і різати. Трохи в морозилку, трохи поставлю, нехай сушиться картопля. Сину картоплю фрі буду робити і нам з дочкою рагу овочеве знову. Е, спаржа, остання, мабуть, трішки зірвала також в рагу. Баклажани. Е, два піде в рагу, два піде мені в морозилку. Перчики зрізала, також переріжу зараз їх в морозилку, відправлю, бо для фарширування вони такі, ну, Малесенькі, і їх тут мало, тому для фарширування куплю окремо. Патісон, кабачок, огірки, буду з них зараз робити салат з цибулею, консервувати на зиму, і знову помідори. Також трішки хочу сьогодні їх порізати в морозилку, на, так як на піцу кружочками, трошки хочу шматочками, і побачу, може кращенькі відберу, декілька баночок законсервую. Ну, а далі вже буду збирати на аджику, тому що, ви бачите, такі вони не всі красиві. На аджику саме раз, а, звісно, в баночку, ну, такий помідор в баночку ти покладеш, а такий, ну, не альо. Тому фронт роботи на сьогодні великий, готувати і заготовлювати. Тому зараз будемо приступати. Перша партія овочів у мене пішла в овочеве рагу. Тут картопля, кабачок, патісон, баклажан, помідор, цибуля, морква, перець. Нібито все, спеції. Зараз тушу, це буде мені з дочкою обід. Сину буду робити картоплю фрі, але трошки пізніше, бо він зараз не хоче. Але картопля для картоплі фрі йому також вже підготовлена. І буду зараз закривати огірки. Замочила їх, вони десь півгодинки постояли у воді, перемила. Тут, бачите, цибуля у мене, це ця моя, що вродила на городі. Зараз я їх буду різати ось такими шматочками разом з цибулею. Додавати сіль по рецептурі, там сіль, цукор, олив, о, ні, не оливкова, звичайна олія і оцет. І ставити, нехай вони маринуються від двох до чотирьох годин. І тоді стерилізовані баночки, стерилізувати на плиті і закатувати все. Салатик такий готовий. Вирішила закрити таким чином, тому що з часником у мене не йдуть, а такі йдуть. І, до речі, треба ще кріп сюди додавати, але в мене його немає. Петрушку я додавати не буду, тому в мене буде без укропу, буде просто з цибулею, огірок з цибулею. І ось такі огірочки в результаті в мене вийшли. Одна баночка нуль сім, чотири півлітрових, було ще дві півлітрових, я віддала подружці, так як вона мені допомагала їх закатувати. Воно таке ось сюди густеньке, симпатичненьке. Це вже вистоялося воно у мене три дні. Як бачите, кришечки не попіддувалися, ніде нічого, тому я задоволена. На смак ми спробували також, вони смачні, вони хрумтять. Тому ось такий от рецептик, якщо у вас є перерощі огірочки, які в банки не хочеться пхати, їх можна прекрасно законсервувати таким чином. І до картоплі, і до гречки, і до всього на світі їх можна їсти взимку. Тому Новенький рецептик. Користуйтеся, нам сподобалося. І на цьому я буду закінчувати дане відео. До зустрічі у нових відео. Всім всього найкращого. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Цілую, люблю. Слава Україні!